Напередодні першого вересня у місті пройшла масштабна серпнева конференція освітян. Головною темою зустрічі стало подолання викликів освіти під час війни та дорожня карта розвитку освітньої галузі у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальних роках. У заході взяло участь близько чотирьох сотень керівників дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти міста. Підтримати та привітати освітян напередодні нового навчального року завітав міський голова та активісти громадської організації «Бджола».
Я хочу від імені всієї територіальної громади подякувати вам і вашій особі всіх освітян нашого міста за те, що з перших днів війни ви створили дуже потужний волонтерський рух і дуже багато зробили і робите для наших Збройних сил. За те, що в цих складних умовах тримаєте на високому рівні освітній процес в нашому місті. Подякувати всім батькам, які підтримують наші освітні заклади, підтримують наших дітей. Бажаю нам всім, щоб наступний рік він буде непростий цей рік, але бажаю, щоб він наблизив нашу перемогу.
Минулий рік був дуже складним для освітян. Вперше педагогам довелося зіткнутися з навчанням в умовах воєнного стану. За працю та волонтерство, за великий внесок у майбутнє нашого міста та країни очільник Кам'янського нагородив подячними листами та пам'ятними подарунками провідних працівників освіти. Також закладам, які забезпечили літній відпочинок для маленьких кам'янчан, вручили цінні подарунки.